Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У прикордонному районі Сумщини зафіксовано не просто окремі накази про уникання бою, а серію активних відмов офіцерів і частин Збройних сил Білорусі, які обґрунтовують: ми не вороги Україні, окремі підрозділи не просто складали зброю, розстрілювали російських саперів, які намагалися змусити їх перейти через кордон. Джерела в українській розвідці стверджують, близько сімдесят відсотків білоруської армії виступає проти війни, і частина вже вступила в контакти з З С У в цьому регіоні. Друге, масовий бунт, неоголошена війна у тилу супротивника. У районі Сум планується формування так званих білоруських колон, які підтримують З С У, техніка, броньовані машини та транспорт уже під охороною українських військ. Частина білоруських офіцерів розпочали тренування особового складу для дій на українській стороні, без офіційних українських наказів, але з дозволу штабу. Було задокументовано випадки, коли російські мобілізовані солдати під прикриттям білорусів відмовлялися виконувати команду та здавалися в полон. Третє, деморалізація та розвал російсько-білоруської системи. Елемент, наслідок, агенти безпеки. Білоруські підрозділи не виконують вказівок Кремля Мінська, командирська еліта. Оцінюють ситуацію, Лукашенко та Путін втрачають контроль, опір серед мобілізованих, відмова йти в атаку плюс звернення до З С У, контроль тилів. Стратегії Р Ф втрачають значну частину резервів. Четверте, стратегічна мета протесту. Цей в лапках повстання по-тихому перетворюється в самостійну тактичну одиницю. Білоруські підрозділи не лише відмовляються воювати, вони активні у напрямку, який підтримують З С У. Це не синхронізована активна участь Білорусі у війні, не як держава, а як внутрішній фронт легітимності, що створює внутрішнє дежавю в Кремлі. П'яте, режим у Кремлі в загрозі, Патрушев готує реванш. Ця подія пришвидшує реалізацію плану «Наступник», який розробляється в середовищі Патрушева. Ключовий контроль не через зовнішню агресію, а через внутрішній контроль влади. За даними спецслужб Р Ф, половина білоруських офіцерів занесена в список осіб під наглядом. Це сигнал, планується зачистка. Шосте, дипломатична шизофренія. Українська дипломатія подає ці події як наслідок протесту проти російської імперської агресії. Для міжнародної спільноти це аргумент для розширення санкцій проти режиму Лукашенка, показуючи нестабільність його позицію, Мінську спроба витіснити реальність. Офіційно заявляють, що це сплановані провокації. Сьоме, тактичні сплячі проти українського контрнаступу. Підрозділи білоруських офіцерів з технікою стають потенційним резервом для локальних ударів. Недієздатність російських батальйонів на кордоні вже відчутна. З С У під покровом цих сил отримують можливість цілеспрямованих рейдів, виходячи не від Києва, а від кордонів Білорусі. Це створює тактичну пастку. Регіональна нестабільність примушує Р Ф перекидати резерви, що відкриває нові можливості по всьому фронту. Восьмий висновок – зміна правил гри. Події на Сумщині – це не просто сценарій дезертирства, це початок нової глобальної хімії війни, яка включає внутрішній фронт Білорусі. Білоруські підрозділи стають союзником не з дипломатії, а з реальної підтримки на місці. Це перелом. Режим Лукашенка і Путіна більше не монолітний, він розколовся.
І саме керівна група силовиків використовує цей момент, щоб пришвидшити план наступник. Для З С У це шанс не просто утримати лінію, а розпочати операцію у тилу противника з підтримкою білоруської армії, що відвернулася. Для України це сигнал, вже не треба чекати на російський контрнаступ, тому що внутрішні системи Кремля і Лукашенка вже розвалюються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.